Це, напевно, що чи не найбільший спеціалізований музей гончарства не тільки в Україні, а, напевно, що й в Східній Європі, оскільки наша колекція налічує більше 60 тисяч експонатів. Родзинкою цієї колекції є збірка великих монументальних робіт. Вони дуже часто шокують наших гостей. Починаючи із 1997 року, ми в музеї для художників-керамістів проводимо таку творчу акцію, як симпозіуми. Майстри в нас приїжджають сюди, на територію музею. Ми їм даємо певний час, зрозуміло, для створення конкурсних робіт, даємо матеріал, глину і даємо тему для роботи. Так от, за роки проведення цих симпозіумів наша колекція збагатилась більш ніж на 300 великих монументальних робіт, які утворили колекцію садово-паркової монументальної керамічної скульптури. Починаючи з 2010 року, це змагання в нас набуло статусу міжнародних. Одна із найбільш цікавих стилістично вирішених робіт, до вашої уваги, «Доброго ранку, Опішне». І ця робота знайомить нас із звичайною гончарською родиною на чолі з самим патріархом. Є берегиня роду, яка на руках тримає мале дитя. Ну і є продовжувач родинних традицій. Ну, він поки що розважається, відпочиває. Ну, мабуть, що зовсім скоро почне допомагати батькові в складному гончарському ремеслі. Ну, до речі, за етнографічними даними в Україні до гончарства долучали приблизно з 7-річного віку. Це такі ази якісь, з яких потім вже можна було дорослому гончареві їх використати для свого професійного росту. Ця робота унікальна, можна говорити, з усіх боків. Створена вона 1997 року на нашому першому симпозіумі. Вона теж всередині пустотіла, але унікальна вона тим, що вона монолітна. З моменту створення її нікуди не переносили і не перевозили. Якщо її уявити в сирому вигляді, то зрозуміло, що 4 пустотілі ніжки вони просто б не витримали ваги двох голів і тулуба. І автор це теж розумів. І щоб надати роботі стійкості, він спочатку виготовив дерев'яний каркас, потім металевий, і вже потім зверху металевий обклав глиняними пластинами і декорував. Коли робота висохла, виникла наступна проблема – випалювання. Щоб випалити цього лева, майстер над ним створив окреме горно, як саркофаг, окрему будівлю. Після випалювання він його розібрав, і саме під час випалу стало зрозуміло, чому було два каркаси. Перший дерев'яний згорів і своє тепло віддав для того, щоб випалити роботу зсередини. Ну а металева конструкція до цього часу тримає роботу.
Робота за своїми контурами нагадує дерево. Дерево – це символ життя у наших предків. На стовбурі ось такі свастики, символічні птахи. За уявленнями наших предків, вони переносили душі померлих людей на небо. Центральний образ роботи – іконописне зображення Божої Матері. Воно виконане з дотриманням всіх церковних канонів. Руки навхрест, права рука зверху, долоні повернуті до тіла і голова схилена в покорі. Одна долоня виходить на один бік, а інша на другий. Вона ніби обіймає. Ось таке положення рук говорить нам про те, що де б ми з вами не знаходились відносно цієї роботи, ми завжди будемо під охороною Божої Матері. Цей краєвид вам буде підтвердженням того, що наша Опішне – це не рівнинне поселення, це одне з найвищих географічних поселень Полтавщини. На пагорб, що перед вами, одна з найвищих її географічних точок. Це наша гончарна майстерня. Тут наші відвідувачі беруть експрес-уроки, так би мовити, експрес-майстер-класи для них проводять наші майстри із роботи за гончарним кругом і гончарської мальовки. Галерея мисок. Миски представлено по регіонах для того, щоб можна було краще уявити, які стильові можливості в кольоровій гамі, в декорі, в малюнку можна було відрізнити. Ну, якщо порівняти миски, які на цій стіні, то відразу впадає в око, що колір жовто-зелено-коричнева кольорова гама Карпатських гір. Отут представлено посуд із Західної України, Косів, Пистань, Івано-Франківщина. Це миски привезені із Буковини. Виготовлені вони майже 100 років тому, 20-ті роки минулого століття. І це миски декоровані технікою затікання. Брали кольори різного відтінку, ангоби. Ангоб – це глина по глині, якою виконується розпис. Так от, і заповнювали внутрішню поверхню миски. Потім її повертали, ангоби ось таким чином розтікалися і гарно видно місце, де ангоби виливали. Після того, коли їх виливали, вони між собою перемішувалися. Відповідно, вже далі до повторного використання були непридатні. Відповідно, цей спосіб декору був дуже дорогий, і такі миски зазвичай робили тільки під замовлення.
На цій стіні представлено посуд з Вінниччини, Чернігівщини, Черкащини і Хмельниччини. Ну, якщо порівнювати з Івано-Франківщиною, більш темніша кольорова гама, тут переважно ось такі червоно-вохристі кольори. Це галерея слави опішненського гончарства. На цих роботах полтавського художника Валерія Музика ви бачите тих людей, які творили і продовжують творити славу Опішні як гончарної столиці України. Тут на всіх, без винятку роботах, художник зобразив ще руки майстрів. Натруджені, мозолисті, працьовиті. Можливо, в деяких моментах вони навіть непропорційно, великі такі. Але це говорить нам про те, що праця гончара доволі важка фізична робота. І де в кого руки, бачите, зайняті роботою, де в кого ніби відпочивають, але коли дивишся, складається враження, що вони будь-якої миті готові взяти грудку глини і почати процес творіння.